Christmas Rally! Ми могли вам так сказати, але, на жаль, ква-ква-ква-ква. З вами Ольга Сергіївна, Артем Романович і KEPSNEWS.
Та вітаємо всіх.
Ну що, погнали?
Да.
Індекс страху і жадібності виріс до 83. Це екстремальна жадібність. Цікаво, які в нас зараз будуть новини, хороші чи погані?
Та, <laughs> тільки гарні новини. Ну, якщо чесно, їх якось мало, знаєш. Типу, вони вроді би є, а в той самий момент їх якось поменшало. CatchLab інвестували 100 мільйонів на розробку передових інструментів 2 для екосистеми Рипл. Ну класно, Рипл розвивається, прямо на хаях треба нових інвесторів засаджувати, треба гарні новини давати. Знаєш, там, ну вона дала 6 іксів, 7 іксів, чи скільки там, ну хто скільки взяв, скажімо так. І зараз гарні новини, так, щоб нові інвестори сіли і сиділи, і чекали, коли буде Рипл по 5 доларів, по 8, там 10.
Серед проєктів, які зазнали великого злому, лише 39% продовжили існування. Це говорить про те, що на ринку, на жаль, дуже багато скаміни, дуже багато нехороших проєктів. Тож перед тим, як купувати якусь монету, перед тим, як вкладати кудись свої гроші, обов'язково перевіряйте команду, обов'язково відбирайте проекти по критеріям. Ну і, звичайно, якщо ви не знаєте, як це зробити, ви можете звернутися до нашої команди, і наша команда вам допоможе. Детальніше можете почитати під цим відео.
Посилання є.
Давай зараз для наших глядачів піднімемо трошки настрій, може, у когось поганий настрій. Давай піднімемо.
Давай.
Повторюйте за нами. Артем, кажи ха.
Ха.
Ха-ха.
Ха-ха.
Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха-ха.
Ха-ха-ха-ха.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Давай ще.
До 10.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. 8, давай ще 9, 10.
Давай. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха!
Ха-ха-ха-ха-ха.
Ты же сумерки начали.
Да. Ладно, поржали, давайте дальше.
Майкл Сейлор зі своїм MicroStrategy ввійшли в NASDAQ 100, і скоро він каже, що Мара також може війти в цей індекс. Так от, тут головне питання. Вони вступили в індекс, це значить, коли люди інвестують в NASDAQ 100, це частичка грошей іде в MicroStrategy.
А MicroStrategy володіє біткоїном, відповідно, біткоін повинен рости. І, типу, логіка така в цьому. І на цих гарних хаях біток по 100 тисяч, 105, 110, може, він буде 120, засаджують нових інвесторів, довгострокових. Тобто гарні новини, нові контракти, нові можливості, нові інвестора крупні, які от візьмуть зараз ну, в районі 100-120 тисяч доларів і будуть пересиджувати наступні 4 роки от весь цикл. Тому цікаво, що буде далі, як воно все буде розвиватися, тому що це така, знаєш, новинка, якої на ринку не було. Раніше були там опціони, потім після опціонів ми були такі на мільйонній просадці. А зараз побачимо, що буде на цих от гарних новинах про ETF. Ну, коли всі купили, то що, ціна буде по-любому рости, знаєш. <laughs>
Да-да-да. Смішно. Голова Центрального банку Австралії заявляє, що він взагалі не розуміє біткоін і каже, що він не бачить жодної ролі в австралійській економіці чи платіжній системі. Ну, така нехороша новина, але на фоні тих хороших, то це якось так собі капля в морі, правда?
Ну, вони поки не розуміють, а пройде там півроку і такі: "А, точно, <laughs> треба розуміти, треба розібрати".
Давай подивимося, через скільки вони перевзуються в воздусі.
Да, треба запам'ятати. Австралія, такс. Добре. Ентоні Скарамучі: Китай додасть біткоін до своїх резервних активів і дозволить людям добувати його легально. Ну, звісно, на хаях треба всім все дозволяти. Ну, а як по-іншому?
Да, і добувати легально.
І все можна, все робіть.
Цю новину, про яку я зараз буду розказувати, ми вже публікували раніше в Telegram-каналі, але, я думаю, дуже важливо про це проговорити, тому що Coinbase закриє доступ до USDT і п'яти інших криптоактивів для європейців. Компанії Coinbase Europe, Coinbase Німеччина та Coinbase Custody International повідомили клієнтів про виключення криптоактивів USDT, PAX, PYUSB, USB. О Боже, я навіть не вимовлю такі слова.
Юєн, DAILY.
Та DAILY з листингом в Європі. Ого.
Угу. Ну, це серйозна така заявочка. Ну, це ж із-за Міки, яка буде регулюватися. І, ну, не знаю, знаєш, це такий, типа, дзвіночок, що це така, ну, на самом деле, фундаментально погана новина, але ж вона, знаєш, де? Після того, як вже ринок впав. <laughs>
А ще Coinbase обіцяє продовжувати підтримувати USD Coin і прив'язаний до євростейблкоїнів UVRC, спільно керованих Coinbase та американською компанією Circle. Circle.
Ну, не знаю. Мені не подобаються такі новини.
Да. А графіки тобі подобаються?
Дуже.
Да? То що, ми підемо вверх чи вниз?
Да.
Бо щось незрозуміло, ми відкрилися на недільці, поросли. Ну, недільки, днівки якісь всі страшні такі. Підемо на перелої.
Ну, а хочеш, я зараз зроблю 100% прогноз?
Давай.
Воно піде вправо.
Сергіївна, давай розкажемо нашим підписникам про те, що ми створили робота, який їм допоможе оприділитися, діагностувати себе, чому вони все-таки не заробляють в трейдингу, да? Виявити цю потребу. Ти інвестувала свій час на розробку цього робота, ми його завершили, і ви можете і маєте змогу діагностувати себе безкоштовно і зрозуміти, що вам треба додати до свого трейдингу, да, або що прибрати, стати іменно заробляючим трейдером. Посилання на цього робота є знизу. Можете переходити, проходити безкоштовно і отримувати рекомендації від Ольги Сергіївни.
Так, дуже всім, до речі, раджу, тому що іноді буває так, що ти наче все знаєш і торгуєш, а в тебе все одно не виходить. Ну і тут важливо дізнатися, яка в тебе проблема, або в технічному, або в психологічному. І цей тест класно покаже вам, чого вам бракує, дасть, ви його проходите, отримаєте результат свій, отримаєте рекомендації по цьому результату і вже зможете знати, куди вам рухатись. Тож за посиланням проходьте, він абсолютно безкоштовний. І обов'язково пишіть свої коментарі, як вам, чи сподобалось, чи ні.
Так, все. Зустрінемося в наступних KEPSNEWS. Па.